Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. І в студії з вами працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса Бабій Дар'я та Мусіюк Інга.
Дякую тобі, Даша, за вступне слово. Сьогодні в нас дуже цікава тема – культурна дипломатія. Хотілося б спочатку визначитися з поняттям культурної дипломатії. Культурна дипломатія як напрям зовнішньої політики, про її концепцію, її мету, функції, тому що дійсно розгалуження дипломатії дуже цікаве, дещо перегукується з публічною дипломатією, на мій погляд, проте все ж таки це окремий напрямок. І якщо ми повернемося до поняття культура, немає спільної згоди відносно того, що означає це поняття, і кожне джерело пропонує свою якусь власну позицію з цього погляду. Тому поняття культурна дипломатія може загалом означати обмін ідеями, якоюсь інформацією, витворами мистецтва та іншими аспектами культури між націями та їх народами з метою сприяння певного взаєморозуміння. Чому перегукується з публічною дипломатією? Оскільки два напрями дипломатії, вони так чи інакше передбачають, що реципієнтами є народи країн і, звісно, через це вони можуть бути дещо схожі. Проте все ж таки є певні відмінності. І якщо говорити, наприклад, про мету або функції культурної дипломатії, як би ти їх визначила для себе і, можливо, навела якийсь приклад?
Якщо ми говоримо про культурну дипломатію, то ти досить влучно зазначила про те, що це поняття дуже часто пересікається саме з поняттям публічної дипломатії, і загалом, якщо відзначати, то культурна дипломатія є своєю такою частинкою публічної дипломатії. Якщо ж ми говоримо про функції, то тут варто відзначити, напевно, три найголовніших, а можливо й навіть і чотири. Насамперед, це створення привабливого іміджу і підвищення міжнародного престижу. Тобто дипломати і народ або інші інституції передбачають основну задачу – це популяризувати імідж держави і поширити його на широкі маси. Друге, можна відзначити, це налагодження і покращення міжнародних зв'язків, тому що це також спосіб комунікації. Тут досить такий специфічний аспект, тому що цю комунікацію можна визначати як односторонню, так і двосторонню. І я гадаю, що ми пізніше про це поговоримо детальніше. Наступне – це просування інтересів держави на міжнародній арені, тому що культура, мистецтво виступають тими м'якими інструментами, які допомагають досягти поставлених задач.
І також захистити власні інтереси. І, напевно, один такий із останніх пунктів, який варто було би відзначити, це запобігання конфліктам або ж пом'якшення їхніх наслідків. Тобто так звана превентивно-регулювальна функція, яка допомагає знайти той баланс, наприклад, в якійсь комунікації, або взагалі налагодити позиції стосовно якогось питання. Як ти гадаєш, в який період або коли взагалі популяризувалося саме ось це поняття культурної дипломатії?
Взагалі, якщо говорити про історію, цікавим є період холодної війни, коли в Сполучених Штатах Америки був апогей залучення культурної дипломатії, оскільки на той період це було дуже актуально, і гадаю, що можна ще повернутися до цього питання, коли ми будемо розглядувати, наприклад, зокрема, Сполучені Штати Америки як приклад ведення культурної дипломатії. Проте, мені здається, період з 45 по 91 роки можна розглядати як цікавий з точки зору розвитку культурної дипломатії, оскільки на той момент це було певною дивиною, тим, що ще не було на міжнародній арені в контексті і умов, і інструментів, і розташування сил на міжнародній арені з США та Радянським Союзом в центрі протистояння. Для США було дуже важливо розвивати систему культурної дипломатії, тому з цього боку вважаю, що якраз таки культурна дипломатія була важливим чинником в міжнародних відносинах. А як гадаєш ти, і взагалі, можливо, в тебе є приклади, коли культурна дипломатія була в певній країні на дуже високому розвитку? Наприклад, якщо ми згадаємо Францію, так, спершу спливає на думку, коли ми говоримо про культурну дипломатію або Європейський Союз, будь-що.
Ти дуже влучно відзначила саме ось цей період 45-91 років, тому що це той період, коли з'явилися самі перші системні дослідження цього явища, і приклад Франції буде тут найбільш влучним і вдалим, і насамперед це пояснюється тим, що Франція започаткувала ось це пряме цілеспрямоване використання культурної дипломатії ще з 1883 року, і це було тоді спричинено тим, що французький дипломат Кабмон, він створив такий Alliance Française, так званий філіал у Барселоні, який мав на меті просувати французьку мову. І уже під час Першої світової війни у структурі Міністерства закордонних справ Франції з'явились аташе з культури, а трохи пізніше і окремий директорат з культурних відносин. Саме тому Францію відносять до одного із таких яскравих прикладів. Також сюди ми можемо відносити Німеччину, і загалом держави Європейського Союзу вони формують так званий свій особливий стиль ось цієї культурної дипломатії. І зараз поясню, чому. Це насамперед можна охарактеризувати тим, що, наприклад, в культурній Дипломатії дуже важливим являється чинник національності, і культурна дипломатія формується саме на базі ось цього національного фактору. І якщо ми беремо до уваги Францію, то для культурної дипломатії вона для себе визначає це поняття як синонім зовнішньої культурної політики держави. В Австрії, в Нідерландах та Швеції це, зокрема, сприймається як міжнародна культурна політика, тобто яка спрямовується як зовнішньополітична доктрина держави загалом. А якщо ми беремо до уваги Велику Британію, то тут вони сприймаються більше як міжнародні культурні відносини, і вони просто самі собою символізують якусь певну міжкультурну взаємодію, і вони трішки відходять від ось цього поняття, як, наприклад, в Австрії, від зовнішньополітичної доктрини. Як ти гадаєш, коли ми поговорили про ось такі кейси європейських держав, кого ми ще можемо сюди віднести, як саме яскравих представників залучення культурної дипломатії у досягненні зовнішньополітичних цілей?
Я б сказала, що країни Європейського Союзу, взагалі, якщо розглядати це як національну організацію, ми маємо розуміти, що так чи інакше всі країни Європейського Союзу відбивають приблизно одний і той самий порядок денний. І якщо говорити про приклади ЄС взагалом, як всіх країн ЄС, ми можемо відзначити, що і це історично підтверджується, і наразі таке є, що культурна дипломатія визначається дуже вагомим чинником як в безпеці, так і інших аспектах та компонентах політики ЄС. Це було підкреслено дуже багато раз, і як приклад такого підкреслення акценту на важливості культурної дипломатії в Європейському Союзі можу назвати, що якщо пам'ятаєш, під час Європейського культурного форуму в Брюсселі, це було у 2016 році, уповноважена з питань зовнішньої політики Європейського Союзу Федеріка Могеріні визначила, що якраз таки культурна дипломатія має бути одним з ключових вагомих факторів та чинників політики Європейського Союзу, і вона запропонувала створення навіть окремого інституту для просування культурної дипломатії Європейського Союзу, а саме це Європейський культурний центр, так, щоб дійсно зусилля всіх членів Європейського Союзу були об'єднані у цій галузі. Тому, мені здається, в контексті культурної дипломатії ми можемо розглядати ЄС як країну, як об'єднання, так, яке провадить загальну повістку, так, порядок денний. А як щодо країн, які не входять в Європейський Союз, ми можемо згадати ті самі Сполучені Штати. І я гадаю, що в Сполучених Штатах дуже багато цікавих моментів, які пов'язані з культурною дипломатією. Можливо, ти зараз теж наведеш якийсь свій приклад, але мені на думку спадає цей період холодної війни, який ми з тобою дійшли згоди, що він важливий в розвитку культурної дипломатії. І цікавим був момент, коли в СРСР під час турне Радянським Союзом відомий композитор Леонард Бернстайн в 59-му році, коли була певна розрядка, він виступив під час концерту з виконанням П'ятої симфонії Шостаковича. Це було дуже таким сильним символом періоду розрядки в міжнародних відносинах, і овація залу тривала десь близько 20 хвилин. Тобто дуже, дуже висока похвала було його мистецтву, творчості і для США, і для Радянського Союзу. На той момент це було дуже важливим фактором і об'єднання зусиль, і, так би мовити, демонстрації американської культури. Які кейси тобі спадають на думку?
Якщо ми вже говоримо з тобою про період холодної війни і взагалі вже доторкнулися трішки до Сполучених Штатів Америки, тут можна відзначити приклад відносин Сполучених Штатів Америки та КНР. І тут з'явилось таке поняття, як пінг-понг-дипломатія. В чому особливість цієї пінг-понг-дипломатії? Це те, що розпочалася серія ігор із настільного тенісу, і вона передбачала взаємні візити команд до кожної із країн. Це було спричинено тим, що стосунки, відносини між державами були досить прохолодними, і потрібно було якось встановлювати ось цей діалог і вилаштовувати комунікацію в кращому руслі. І в 71-му році американську команду з пінг-понгу було запрошено до КНР, а журнал Time назвав подію як пінг-понг, який почули у всьому світі. Ось такий формат дипломатії допоміг їм, по-перше, стабілізувати комунікацію, тобто зробити діалог постійним на системній основі. І після того, як команда повернулась до Сполучених Штатів, один із американських гравців сказав про китайців, що вони реальні, справжні, у них є почуття. Країна схожа на Америку, але в той же час ми дуже різні. Це один і такий із особливих прикладів. Якщо ми повернемось, наприклад, трішки ще до Європейського Союзу і держав цього регіону, якщо ми вже будемо говорити про більш сучасний етап, такі проекти, як Erasmus і Дні Європи, які досить популярні і в Україні, і в усіх інших європейських державах. Erasmus-програма, вона насамперед передбачає обмін студентами, обмін науковцями, працівниками з різних сфер, які мало того, що переймають досвід інших держав, так також популяризують свою власну країну. І таким самим чином розвивається ось цей, напевно, науковий діалог між державами. І Дні Європи – це, напевно, саме ті освітні проекти, які допомагають краще познайомитися саме з європейськими державами і, зокрема, окремо вивчити таке поняття, як Європейський Союз як інституція і як окремий актор міжнародних відносин. Проте, я гадаю, що ми багато поговорили про Сполучені Штати Америки, про європейські держави. А що ж ми можемо сказати про Україну? Як ти гадаєш, як у нас із культурною дипломатією і на якому взагалі вона етапі розвитку?
Якщо говорити про культурну дипломатію України, нашої держави, слід розуміти, що у нас, якщо давати об'єктивну оцінку, діє дуже розгалужена система, яка відповідає за культурну дипломатію. Вона складається як з владних структур, так і приватних, так і невладних та некомерційних які відповідають за культурну дипломатію та підвищення не тільки рівня обізнаності про нашу державу, але й іміджу, як ти правильно зазначила, функціях самої культурної дипломатії. Це дуже важливо, а через це сформувати та здійснити вплив з політичної та економічної сторони, тобто саме сприяти розумінню наших цінностей та якихось цілей в зовнішній політиці. І культурна дипломатія в нашому випадку здійснюється багатьма структурами, такими як Міністерство закордонних справ, наприклад, або Міністерство культури та освіти, культури і інформаційної політики, Український інститут, це можуть бути різноманітні культурно-інформаційні центри, будь-що. І щодо сучасної культурної дипломатії, в нас може виділятися, якщо ти чула про такі проекти, як Ukrainer або Ukraine Now, дуже цікаві бренди випускають продукцію. Наприклад, цікавими є роботи агентства Ukraine Now Banda Brands. Вони випускають різноманітну продукцію з українською тематикою, розповсюджують її на велику аудиторію і за допомогою яскравого дизайну популяризують українську культуру, складають певне враження про нас, про наші продукти. І це дійсно дуже цікаво, тому з огляду на це все, з огляду на структуру нашої культурної дипломатії, з огляду на приклади, які ми можемо навести, дуже є важливим цей чинник для української політики та культури. І, звісно, ми можемо оцінити нашу культурну дипломатію як високу, яка є зараз на своєму апогеї розвитку, яка прагне розповсюджувати свої надбання та робить це дуже влучно. З огляду на культурну дипломатію також хочеться зазначити фактор такої події, як Євробачення, пісенний конкурс. Мені здається, тут дуже влучний приклад з огляду на вплив культурний, культурного середовища різних країн, і наша держава тут вкотре здобуває перемогу, що також не без політичного контексту здійснює вплив на серця та маси різних іноземних аудиторій. Це дуже важливо для нашої держави наразі. І хочеться поговорити з тобою про цей конкурс трішечки. Як ти вважаєш, чи є в ньому політичний контекст, так, наскільки він важливий? І, наприклад, мені спадає на думку випадок з балами, розрахунками, різноманітними призначеннями переможців. І тут цікавим є те, що, наприклад, коли в 2008 році перемогла Росія, це був період, коли Євробачення проводилося в Белграді. Тобто дуже цікаве співпадіння, і мені здається, це не випадковий збіг, тому з цієї точки зору ми бачимо також, що з 2014 року Росія отримувала низькі бали від журі, тому з цих всіх факторів мені здається, що Євробачення є дещо політизованим, але в хорошому сенсі конкурсом, тому що всі держави мають змогу висловити через розрахунки балів, журі професійні можуть висловити певне задоволення або незадоволення, певну позицію з того чи іншого приводу.
Дивись, мені здається, що не тільки Євробачення може бути політизованим. Наразі у нас, напевно, майже кожна сфера із діяльності тим чи іншим чином доторкається до політики, і політика просочується всюди, і не може бути так, щоб вона не впливала. Якщо говорити, наприклад, про Євробачення цього року, коли ми здобули перемогу, то це була досить резонансна подія в тому форматі, якби, наприклад, трішки відмотати часу назад до того, як ми вже виступили, отримали результати, отримали перемогу, то чимала кількість людей передбачала те, що саме українці здобудуть перемогу, і, напевно, собі пояснювали це тим, що однією з основних причин це буде повномасштабне вторгнення Росії до України, і це стане саме тим політичним підґрунтям, яке буде впливати суб'єктивно, об'єктивно на результати Євробачення. Проте, мені здається, тут варто взяти до уваги, по-перше, те, що йде оцінка від професійних журі, і також є можливість голосувати за допомогою смс-повідомлень. Якщо говорити трішки так прямолінійно, то навіть враховуючи ту кількість українців, які виїхали за кордон, все одно було би недостатньо <laughs> тих голосів, аби повністю здобути перемогу і отримати перше місце. Ми бачимо на цьому Євробаченні те, що і міжнародна спільнота стає до нас прихильнішою, і це насамперед спричинено війною, але не тільки нею. Міжнародна спільнота починає розуміти, хто такі українці, і починає вона це розуміти насамперед через те, що ми визначили для себе нашу ідентичність і врешті розуміємо, хто ми є і за що ми боремось. Наразі для нас найголовніша перемога буде тільки одна – це здобути повністю свободу і якби зупинити війну. І уже ось ці перемоги на Євробаченні сприймаються трішки нами по-іншому. Так, нам важливо вести комунікацію на міжнародному рівні, проте ми все це трішки змінили і змінилась трансляція. Проте, якщо ми вже говоримо про Україну, можливо, ти чула про проект, який з'явився зараз, Bravery або Brave.ua. Якщо будемо перекладати з англійської, то це про сміливість бути сміливим як Україна. Знову ж таки, ми можемо взяти до уваги те, що поява і створення цієї комунікаційної кампанії була спричинена війною, але якого розголосу вона набула за кордоном. І як ти взагалі твоє ставлення до ось цієї кампанії, тому що вона буквально почала функціонувати з квітня цього року.
Я вважаю, це дуже сміливий крок для нашої держави і дуже важливий в сучасних умовах, оскільки коли, як не зараз, говорити про це, розповсюджувати нашу культуру, тому ставлення тут може бути тільки позитивне, оскільки будь-яка згадка про нашу державу, хоча й в такому дійсно негативному для нас ключі, зараз в контексті війни, це все одно певне знання, певна інформація про нашу державу, і це для нас більше ніж важливо. Проте в цьому сенсі, в сенсі культурної дипломатії, дійсно і негативні згадки про Україну в контексті і війни, і протистояння з таким сусідом північним нашим Російською Федерацією, в контексті проблем коронавірусу, корупції і прочого. Культурна дипломатія грає неабияку роль, оскільки ці всі негативні моменти можна придушити, коли ми говоримо про нашу музику, про наші бренди, про нашу продукцію. І це дійсно саме те, на що можна орієнтуватися та мовити, мати зачіпку, коли ми знаходимося в такій ситуації. Культура та дипломатія – це саме ті інструменти, які ми можемо використати в цьому протистоянні і з таким чином, як ти зазначила, дійти до перемоги.
Я думаю, ти дуже влучно зазначила, тому що ми вже згадували Ukraine Now проект. Насамперед варто згадати те, що він, якби його розробка була спричинена тим, що британські інституції допомогли провести опитування, який же ж бренд та імідж українців за кордоном. І результати опитування показали, що українців сприймають такими досить суворими, серйозними, іноді агресивними, і якихось позитивних показників особливо не спостерігалось. І саме це спричинило такий резонанс, і тому у нас почали розроблювати цей проект, аби залучити і розвинути більше туристичний потенціал, і також залучити інвестицій. І ми можемо побачити, як і ось ця кампанія Ukraine Now, так і Brave, і результати Євробачення, як взагалі все складалось. Зараз нам це стає тим інструментом культурної дипломатії, який не просто допомагає популяризувати імідж, а перекрити ось ці негативні якісь, можливо, новини, тому що наразі ми можемо сказати, що міжнародна спільнота отримує якби про Україну лише якісь негативні звістки. Це про бомбардування, про ситуацію на фронті, де яка ситуація в яких містах. І не дуже хотілося б, аби за українцями зафіксувався єдиний імідж – це війна і те, що ми протистоїмо Росії. Тому мені здається, що будь-які проекти, які зараз подібні будуть з'являтися, як і Brave та подібні, то вони будуть нам найкращим ресурсом і інструментом культурної дипломатії. Нагадаємо, що сьогодні у нас про культурну дипломатію все. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. До зустрічі на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.